Це моя фан-зустріч. Такі, блін, дурашки, я тут сижу, а вони там щось чекають. Я зараз досміюся.
Смішно тобі з Сашкиної травми.
Да, я кончений.
Ставлю чоловіків на коліна перед собою. Це ще мені, дякую, блін, мої найбільші віддані прихильники. Єдині люди, які пишуть мені коментарі на Ютубі.
Міша, ти де?
О, мій ти тут.
Так, як ми лягаємо?
У нас пікнік. Просто ми надто великі люди, і це повноцінна ковдра.
Просто типу, да.
Просто ми надто великі люди.
Ми так, типу, чекай. Маю це в телефон казати. А це вже має бути так?
Так.
Так. Ого, віджалося так.
У нас тепер Ейфелева вежа.
Все.
Як вам experience бути в бутерброді?
Дуже смішно, коли вони сміються і мене так підкидає чуть-чуть. Йой, там трошки все страшно. Не лізь, не ламай, бо підеш за Богданом. Це ми перед виставою Могилєвської. Партер. Не прошу! Ми настільки були повержені геніальністю Наталі Могилєвської, що я навіть не зняла продовження. Але я вам скажу так, вона запізнилась на 40 хвилин. Вона всю виставу жалілася на всіх, на співробітників, на піаністку, що це так все жахливо. Але крінж на 100 з 10. Якщо ви любите крінж, то рекомендую. Діма знімає перед вами капелюха, а я знімаю капелюха на відео перед Юлією і перед Мішею. Полон вбиває! Полон вбиває! Коротше, у нас в місті зараз знімають фільм. Я вчора ходила по місту, і там буквально стояли прожектори величезні. 100% поставили, тільки щоб я влоги знімала. Але так мені, блін, образливо. Я там ходжу біля тих караванів, трейлерів, така загадочна така. Думаю, міг би мене якийсь, ну, режисер може помітити і сказати: блін, ви така загадочна, давайте зніметесь у нас в серіалі. А я така, ви що? Я ж така сіра мишка, у мене всього лише зелені очі, які міняють колір за настроєм. І в мене нема жодних талантів, крім того, що я вмію все. І він би зняв мене в серіалі, і потім мене би помітив в цьому серіалі якийсь Квентін Тарантіно, тому що, ну, всі знають цей факт, що Квентіну Тарантіно інколи подобається дивитися, ну, українські серіали. Серіал «Школа», кстати, улюблений у Тарантіно. Він би помітив мене Подзвонив, написав би в інстаграм такий: "А давай ти знімешся в мене в фільмі". І я така: "Добре, лиш можна я не буду показувати ноги, бо я не люблю стопи". Такий: "Ладно, за твої таланти, блін, знімайся, ну, як хочеш". Я би знялася в цьому фільмі, і зі мною ко-старив би, ну, типу, знімався би зі мною в цьому фільмі, ну, там, якийсь, <laughs> не знаю, Бред Піт, і у нас би завертівся роман, і от ми були би з Бредом Пітом разом, і потім я би ще й Оскар виграла. Отак от українські режисери і вбивають майбутнє України. От могла би, ну, бути акторка з України з Оскаром вже, а через те, що ви не помічаєте мене вчасно, не буде українки з Оскаром, краплі Олександра, кстати. Я обрала Бреда Піта чисто тому, що я не могла згадати жодного іншого актора, який вважається конвенційно привабливим і з яким би всі хотіли мутити.
Одна нога была другой короче, другая деревянная была.
Такий умнічко, такий красивий. Я його люблю.
Ого, її накрило.
А якщо ви додивилися аж до сюди, то напишіть, будь ласка, в коментарях, з яким актором або акторкою ви би хотіли знятися в одному фільмі, якби у вас була можливість, ну і бажання. Ну це просто теоретичне питання, ладно? Просто напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна, дякую.